Зазвичай в моєму житті кожен день є спорт. Вже є звичка, я їм те, що я звикла. Наприклад, вчора я з'їла бургер з Макдональдса. Я ввечері пішла з подружкою, напилася вина, наїлася суші, жареної курки, спринг-ролів таких жарених, таких м'ясистих. І знаєте що? Зранку я прокинулась, і моя вага взагалі не змінилась. Тупо вообще. І це завдяки тому, у мене система, розумієте? Я можу пити, їсти все, що я хочу. Але головне, щоб такі дні не були кожен день. Мій організм звик до моєї щоденної рутини. Іноді буває таке, що хочеться, щоб душа відірвалася, і душа відривається, і на вагу це взагалі не впливає. Нема такого, що о боже, все, я здаюсь, вчора наїлася, тепер я не буду їсти правильно. Я утром прокидаюся, зараз буду робити творог, я продовжую свій звичайний ритм, і мій організм каже мені за це дякую, тому що він мені пробачає такі дні і не наказує мене зайвою вагою. У мене не скакає різко вага, він спокійно переварює таку жарену їжу. Ось така у мене фруктова тарілочка вийшла. Ягоди корисні і сприяє гарному переварюванню. Абрикоса теж має дуже мало калорій, вона як персик. Персик і абрикоса, вони супер. Банан він калорійний, але в мене він один і він не часто, тому можна. Творог з протеїном, з чіа і вареничком.